Друзі, всім привіт! Сім'я Мошківських знову на каналі. Ось, і сьогодні у нас є ось такі одо шампіньйони, трошки величенькі. Ось. І ми будемо сьогодні їх маринувати. Тут у нас їх є шістсот грамів. Ось. Якщо б вони були такі, ось, скажімо, до, хоча б ось ось такі, ми б їх ціліком маринували, а так будемо їх перерізати по половині. Ось, добре вичищаємо це все, будемо вирізати, промиваємо добре. Ось, і ставимо їх відварювати. Ось, на десять, доводимо до кипіння і десять хвилин на маленькому вогні даємо їм прокипятити. А поки вони будуть кипятити, надіюсь, ви поставите нашому каналу е, уподобайку, підпишетесь на нас, ось, і напишете свій коментарій. Ось, а поки будуть наші печериці готуватися, ми будемо е, готувати маринад для їх. Так що не залишайте наш канал, слідкуйте, далі буде дуже-дуже цікаво. А поки що вподобайка, підписка. Так, друзі, надіюсь, ви поставили вже лайк, вподобаєчку, да? І написали коментарі. А ми вже допоміли наші печерички, порізали їх ось так. Добавили сюди полтори, полтора літра водички. Ось. І додаємо ось так от по пів ложечки лимонної кислоти, для того, щоб вони, як будуть варитися, не поміняли колір, щоб вони біленькими такими і залишалися. Так, і на, відправляємо на вогонь, доводимо до кипіння і десять хвилин даємо покипіти. А поки вони будуть кипіти, хто ще не поставив лайки, поставте лайк, поставте вподобаєчку, підпишіться, напишіть комент, а ми будемо робити маринад для наших грибочків. Ну що, друзі, ось беремо ми водичку, літр водички. Ось, де літр водички. Беремо сюди три чайні ложки солі. Ось, одна, дві, три чайні ложечки солі. Тепер беремо ми сюди чотири чайні ложечки цукру, сахару. Раз, два, три, чотири. Так.
Так. Тепер е, беремо сюди ми е, перець чорний. У нас є суміш перців, будемо брати. Беремо перець чорний. Беремо штук шість, сім, п'ять, от, вісім штучок кидаємо сюди. Так, беремо далі суміш перців. Я ж тако раз, сюди кидаємо штучок вісім-десять. Так. Коріандр беремо. Штучки чотири-п'ять. Ось так. Кидаємо. Так, беремо сюди ще три-чотири штучки лаврового листочка. Ну. Так. До. Отак, он у нас там такий поломаний. Беремо так. Тепер беремо е, сюди ще п'ять, чотири-п'ять зубчиків середнього е, чесничку. Кришимо. Ну, зараз я покажу вам за чесничок. Так, далі беремо ми е, шістдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету уксуса. Ось так. Виливаємо сюди. І беремо так же само шістдесят-сімдесят грамів беремо олії. Ось так. Теж виливаємо сюди. Так. Так, зараз чесничок візьмемо, бо я почистив, а не взяв. Зараз хвилиночку. Так. Взяли ми один чесничок. Ось. Ось такий у нас чесничок. І отак от произвольно ми його сюди кришимо.
Так. І зараз будемо чекати, поки прокипять наші грибочки. Ми їх на друшлячок потім всадимо, відправимо сюди і будемо варити на маленькому вогні п'ятнадцять хвилин. Потім дамо їм остить, щоб вони тут у нас остили. Ось, і в лоточок або в баночку, і відправляємо в холодильник. Такий маринад навіть підходить для того, щоб їх закатувати в баночки. Так, так. Все перемішуємо. І зараз ждемо, щоб відварились наші шампіньончики, печерички. Так, друзі, вподобайку поставили вже, підписалися. Тепер відварились наші грибочки. Ось такі їх стало. Ось зараз відправляємо ми їх сюди, в наш маринадик. Так. Відправили в наш маринадик, доводимо до кипіння і варимо на маленькому огні ось п'ятнадцять хвилин. А потім даємо їм остити. Як остинуть, потім я вам покажу, що ми будемо робити з ними далі. Все, поки що не прощаємося. Так, друзяшки, остили наші грибочки. Ось. Вже беремо ми таке ведерко, хто може, хто хоче, може брати ось баночку. Ну, ми беремо, ми беремо ведерко. Нам зручно в цьому ведерку. І відправляємо наші грибочки в наше ведерко. Бачили, скільки кілограм було грибочків, скільки залишилося з їх. Який ароматик стоїть. Бачите, лимонну кислоту, що додавали, наші грибочки не поміняли кольор, а такі ось, ось стали. Звісно, треба брати маленькі грибочки, вони набагато красивіші. Якщо, наприклад, брати на стол там. От, ну, я думаю, що, да, я думаю, що це для себе. Так, виловлюємо всі наші грибочки. Так, тепер я це можете робити, можете не робити, але я роблю. Я беру сюди ще, додаю дві-три ложки столові соєвого соусу. Ось так. Одна, Друга. Третя. Так. І заливаємо це все нашим маринадчиком. Ось так, щоб покрило наші грибочки. Все. О, через три-чотири години наші грибочки вже готові до споживання. От, так же само можна їх закатувати під желізну кришку, робити такий маринад. От, можна ставити у холодильник. Ось, ну, вони, повірте, що такі грибочки довго не застаюються. Все, всім пока. Лайк, коментарій. От, і підписка.